Національна кампанія рекрутингу «Гвардія наступу» триває. Наразі проводиться роз'яснювальна робота з добровольцями, які виявили бажання вступити до однієї з восьми бригад – Нацгвардії, Нацполіції та Державної прикордонної служби.
Кожну гвардію очолює чи буде очолювати командир, який є героєм України, який пройшов війну, знає, як правильно організувати роботу, як правильно виконувати поставлені завдання. Наразі всі бажаючі можуть заповнити Google форму, онлайн-форму і заявити своє бажання стати на захист нашої батьківщини у боротьбі проти ворога.
Після проходження медогляду та психологічних тестувань хлопці та дівчата підпишуть контракт. Далі навчання протягом 2-3 місяців, бойове злагодження з іншими формуваннями. Після виконання поставлених бойових завдань, специфічних для кожної із бригад.
Основна ідея гвардії наступу – це бригади, які будуть працювати в комунікації з Збройними силами України і, скоріше за все, це бригади, які будуть йти на зачистку деокупованих територій, на проведення певних заходів на вже звільнених територій від окупантів.
Основні вимоги до добровольців – це висока вмотивованість, задовільний стан фізичного здоров'я та вік до 55 років.
Залучаються, агітуються, запрошуються в ці гвардії саме патріотично налаштованого населення, ті люди, які добровільно хочуть вступити до лав гвардії Національної гвардії України. Скажу так, що активних громадян і патріотично налаштованих у нас є, і є вже певна кількість людей, які заповнили такі анкети.
Ми запитали, куди звертатись тим, хто виявив бажання проходити службу у бригадах гвардії наступу.
В Олександрії в центрі надання адміністративних послуг у нас працює рекрутинг, працює щодня з 9 ранку до 19 години, включаючи суботу і неділю. Можна за посиланням на офіційному сайті Олександрійської військової адміністрації, на Фейсбуці сторінка Олександрійська районна військова адміністрація, є посилання, куди можна в онлайн режимі зайти і зареєструватися в онлайн-анкетах, а також на офіційних сторінках Кіровоградської обласної військової адміністрації.